Виставкова компанія «ExpoLviv» розпочинає перший львівський архітектурно-меблевий форум, у рамках якого водночас діють дві спеціалізовані виставки. Львівський Meblevyy та Львівський архітектурний салони зібрали у виставковому комплексі «Шувар EXPO» чимало однодумців. Організатори форуму надають підприємцям можливість скористатися найефективнішим маркетинговим інструментом для просування своєї продукції на ринку. Адже фахівці, котрі допомагають зробити наше життя комфортним та естетичним, зможуть не лише здійснити корисний обмін досвідом, але й досягти ефективного вирішення нагальних проблем бізнесу та укласти взаємовигідні угоди.
Наша виставка «Львівський меблевий салон» постійно перебувала в творчому пошуку. Ми завжди шукаємо для неї якихось нових, нових подань, нових е, прочитань, можна так сказати. Ем, Справа в тім, що виставка зорієнтована на широке коло відвідувачів. З одного боку, це кінцевий споживач, споживач меблів. З іншого боку, це професіональний сегмент е, підприємців, котрі займаються меблями, виробництвом, торгівлею.
У виставковому залі відвідувачі мають змогу отримати комплексну інформацію від виробників та продавців меблів та комплектуючих з різних регіонів України та іноземних компаній, ознайомитися з ринковими новинками.
Приємно відмітити, що цього року вперше до нас приїхали учасники з Литви з експозицією вишуканих меблів з натуральної деревини.
Безпосередньо у виставковому залі у зоні «Трибуна дизайнера» пропонується насичена ділова програма, семінари, презентації. Водночас на форумі представлені роботи молодих спеціалістів майбутнього вітчизняної меблевої індустрії.
Студенти з великою радістю працюють в повну силу для того, щоб отримати таку честь представляти свої роботи на таких виставках, де можна виробникам продемонструвати свої здібності.
У рамках форуму проводиться конкурс творчих проєктів дизайнерів та архітекторів. Кожен охочий матиме нагоду взяти участь у розіграші цінних призів. Мудрий господар розпочинає ремонт у квартирі чи будинку із задуму. Погодьтеся, красиві стіни і підлога, меблі та техніка – це далеко не все, що необхідно для перевтілення оселі на затишний оберіг сімейного вогнища. Власне, правильно підібрані елементи декору створюють неповторний індивідуальний стиль будинку. І, схоже, ми віднайшли таке місце, де втілити задуми позитивної аури вашого житла комплексно можуть реалізувати фахівці. Чи не найяскравіше підкреслюють тематичність вашої оселі картини. У арт-галереї «Анна» можна обрати мистецьке рішення для кожної кімнати – вітальні, спальні, кухні, їдальні. І всюди картина створить особливий настрій, підкреслить переваги інтер'єру, розставить акценти і, звичайно ж, принесе безліч позитивних емоцій.
У арт-галереї «Анна» вам підкажуть, як професійно відтворити у власній оселі тенденції класицизму. Авторські гіпсові елементи, що виготовляються під замовлення, в композиції із люстрами, вітражами та обов'язково якісними меблями із дерев'яного масиву, не залишать байдужим жодного гостя вашої домівки. Спеціалісти арт-галереї «Анна» здатні розробити ексклюзивний дизайн інтер'єрів будинків, квартир та офісів. Тут можна віднайти або ж замовити екзотичні матеріали для внутрішнього та зовнішнього оздоблення житла. Декоративні штукатурки, фрески, барельєфи, ковані вироби, ексклюзивні світильники, тюлі, штори та карнизи. Арт-дизайн-студія «Анна» – мистецьке переродження вашої домівки. Вимоги до якості меблевої продукції з кожним роком підвищуються, тому першість у боротьбі за покупця отримують вироби із натуральної деревини. Компанія «Техавто Плюс» налагодила виробництво якісних меблів із карпатського бука. Технологічні лінії дозволяють систематично пропонувати ринку нові композиційні ідеї, свіжі механічні втілення. Саме зручність, простота та екологічність – головні переваги меблів «Техавто Плюс».
Окрім надійності і екологічності, перевагою наших меблів є те, що вони є, їх можна розкласти, вони легко збираються. Наші технологи чітко і довго продумують якісність зборки, надійність і простоту. Ліжка можуть бути як односпальні, так і півтора, і двохспальні, різного розміру, от, нестандартні, стандартні, різного кольору.
Нові моделі дерев'яних меблів для дому та відпочинку захоплюють своєю простотою та функціональністю, адже кожен виріб має своє чітке призначення і переплачувати за непотрібні елементи зараз просто не модно. Усі конструкції, а особливо лінія дитячих меблів, проходять тестування та випробування на міцність. Їх експлуатаційний період при правильному використанні може сягати і двадцяти п'яти років. Хочете раціонально використати площу помешкання, обрати доречне до інтер'єру кольорове виконання, заощадити гроші і водночас оновити домівку екологічно чистими меблями із натуральної сировини, тоді вам у «Техавто Плюс». Вам необхідно облаштувати коридор, кухню, дитячу чи офісне приміщення. У цьому допоможе український виробник – меблева фабрика «Стиль життя». Застосовуючи у виробництві лише сертифіковані матеріали та новітнє італійське обладнання, «Стиль життя» пропонує, окрім фабричних меблів, ексклюзивні рішення під конкретні розміри та їх виконання у найкоротші терміни. Повірте, ці меблі із Д С П та М Д Ф служитимуть довго і надійно. Немає меж вашим фантазіям у виборі вигляду шаф-купе. Справжні вітражі та довільна композиція – усе можливе до реалізації на фабриці «Стиль життя».
Це є прихожі, вітальні, спальні, шафи-купе, любі дитячі, кухні, е, будь-які нестандартні меблі, робочі місця. Тобто, скажімо, людина, звернувшись, вона може отримати те, що вона не може купити в серійному магазині. Тому, звернувшись до нас, люди отримують виріб, який виготовлений з якісних сучасних матеріалів на італійському обладнанні по індивідуальних проектах. Відповідно, це стосується якості. Деякі наші клієнти, фірма існує вже шість років, дякують нам через там п'ять років, що замовили в нас меблі, і вони до сих пір стоять, і в них питання якості не виникає.
Фабрика «Стиль життя» пропонує широкий спектр кольорів і відтінків та вражаючий вибір фурнітури і фасадів для того, аби меблі стали яскравим довершенням вашої оселі. Пропонуючи оригінальні речі під замовлення, дизайнери стилю життя розуміють, меблі вже стали не просто предметом інтер'єру, а ознакою доброго смаку господаря. У першу чергу це свідчення креативності, бажання йти в ногу з часом. На усі вироби діє гарантія. Новий стиль помешкання – новий стиль життя. Замовлення меблів у Львові на вулиці Заводській, сім.